З миром Божим хочу прочитати вам, що так торкнулося, пастора так гарно нам показали. Це буде Діяння апостолів, п'ята глава. Некоторый же муж по имени Анания с женой своей Сапфирой, продав имение, утаил из цены с ведома жены своей, а некоторую часть принес и положил к ногам апостолов. Но Петр сказал: Анания, для чего ты допустил сатане вложить в сердце твое мысль солгать Духу Святому и утаить из цены земли? Чем ты владел, не твое ли было, и приобретенное продажей не в твоей ли власти находилось? Для чего ты положил это в сердце твоем? Ты солгал не людям, а Богу. Услышав эти слова, Анания пал бездых... бездыханен, и великий страх объял всех слышавших это. И встав, юноши приготовили его к погребению, и, вынеся, похоронили. Через часа три после этого пришла и жена его, не зная о случившемся. Петр же спросил ее: «Скажи мне, за сколько продали вы землю?» Она сказала: «Да, за столько». Но Петр сказал ей: «Что это, согласились вы искусить Духа Господнего? Вот входят в двери погребавшего мужа твоего, и тебя вынесут». Вдруг она упала у ног его и испустила дух, и юноши, войдя, нашли ее мертвой и, вынеся, похоронили подле мужа ее. И великий страх объял всю церковь и всех слышавших это. І ця е, історія показує нам, що ми е, можемо збрехати людям. Але якщо ми брешемо Духу Святому, то Ананія Сапфіра суд е, происходив на місці. А в нас Господь дав нам час, час на виправлення та на покаяння. Е, то есть дві тисячі років назад Він дав Сина Свого, щоб ми прийняли Його в своє серце і очистилися від наших гріхів, тому що Його кров принесена за те, щоб ми окропились нею і очистилися. І е, Ананія Сапфіра – це гарний приклад того, що Бог – це дух, і служити треба в духі і в істині. По плоті ми Богу не догодимо, ми можемо приносити жертви, е, десятини, жертвувати там своїм часом, все. А якщо, але якщо в серці немає Бога, немає любові, ми не єдинодушні з церквою, ми не єдиномислячі, тому що Ананія Сапфіра показують, що вони були в церкві фізично, але їхнє серце, їхні думки, вони були там з гріхом, тому вони і збрехали Духу Святому, утаївши що? Гроші. І е, дійсно е, він показує цей приклад, що ми маємо служити Богу в церкві, в чистоті і святості. І якщо такого немає, То раніше це був смерть на місці, а в нас в кінці це чекає суд вічний, вогонь, який буде пожирати противників всіх, всіх, хто проти Бога. Бо якщо ми не з Богом, ми є автоматично проти Бога. І, і Господь каже, хай вас буде да-да, ні-ні, все інше від лукавого. Чому? Тому що або ми з Богом, або ми з сатаною. Або ми ходимо благословені, або прокляті, або в нас є гріх, або в нас є святість в житті. І дійсно церква – це не якийсь там базар, не якийсь там храм, купола, куди прийшов, відстояв і уйшов. Ні, це є дім Божий. І якщо ми приходимо в дім з такими мірськими, плотськими, язичницькими думками, з грішками, то ми там довго не затримуємося, тому що думки наші ще остались там, з гріхами, з плоттю, з бажаннями своїми. І я хочу прочитати вам, що пише е, послання до євреїв, е, десята глава з дев'ятнадцятого вірша. «Итак, братья, имея дерзновение входить во святилище посредством крови Иисуса Христа путем новым и живым, которым Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоть свою, и имея великого священника над Домом Божьим». І раніше була скинія собрання і скинія откровення. І скинія собрання – це коли заходили е, з кров'ю е, там, тварини. Але в скинію откровення заходив священик один раз в рік. І Ісус відкрив нам, що показує своїм, своєю плоттю. Ця завіса розірвалась, і тепер ми маємо всі доступ до Слова Божого. І нам треба з'єднатися з Ісусом, нам треба вивчати Слово Боже. На Слово Боже завжди сходить Дух Святий, і Дух Святий вже дає нам це все откровення. І хочу прочитати далі. Да приступаем с искренним сердцем, с полной верой, кроплением, очистив сердца от порочной совести и омыв тело водою чистой. Будем держаться исповедания, упования неуклонно, ибо верен обещавший. Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви, добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещать друг друга, и тем более, чем более усматриваем, усматриваете приближение дня одного. Ибо если мы, получив познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи, но некое страшное ожидание суда и ярость огня, которого пожрал противников. І ми бачимо, що якщо ми заходимо в церкву, як Ананія і Сафіра, вони були в церкві, але в них не було откровення, що за єсть е, смерть за гріх, що буває, коли ти порушуєш заповіді. Тобто в них не було откровення, що треба служити Духу в чистоті та святості, і смерть їх е, Об'яв, зразу е, суд був на місці. А Господь дав нам Ісуса, е, через якого ми можемо очиститись від гріхів і увійти в святе святих, це є небеса. Бо якщо ми тут будемо на землі грішить е, і думати, що от ми жертву там гроші дали і все, ми вже е, домовимося з Богом, бо ми ж жертву дали, та не треба йому ті гроші, йому треба наші серця, наші е, гарні е, діла, плоди, це душі спасені. І якщо ми, як написано тут, не, не є в церкві з чистим серцем, е, з думками, е, ми не є, то наш кінець що? Це буде суд, вогонь. Е, і дійсно дуже страшно попасти в, на суд в руки Бога живого, тому що з суда вилізти дуже буде важко. І тому у нас зараз є тут на землі час, час на покаяння, на виправлення, як тут і написано, що е, окроплення кров'ю Ісуса Христа. Тобто, коли ми очищаємося від гріхів і більше так не робимо, тільки так ми зможемо увійти в скинію небесну, в небеса, в рай, коли ми тут на землі будемо очищені від гріхів. І Слово Боже, воно буде прописано на серцях, на розумах і на Д Н К людей. Тільки тоді нас буде справжнє народження згори. Дух Святий буде давати нам откровення, що, де, як робити. Він буде, і Дух Святий – це є е, той зв'язок, через який ми можемо розмовляти з Богом, і ми будемо розуміти, чи простив нам Господь гріхи, чи правильно ми це робимо, що нам треба далі робити. Тому якщо ви хочете вивчати чисте неспотворене Євангеліє, ви хочете примиритися з Богом, отримати Його благословення та захист, запрошую вас на онлайн-конференцію. Напишіть мені в коментар під цим відео або напишіть в особисті, я вам з радістю відповім. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.